Спасо-Преображенський собор, будинок вчених, художній музей – це лише частина об'єктів культурної спадщини Одеси, що зазнали пошкоджень внаслідок російських атак за час повномасштабної війни. Більшість протягом минулого року. Щоб зберегти культурну спадщину Одеси, громадська організація «Піксельовані реальності» відцифровує історичні об'єкти, зокрема козацькі хрести на Куяльницькому кладовищі.
Наша місія для нас – це покращення методів збереження культурної спадщини. Зокрема, ми опікуємося впровадженням три де-сканування і різних цифрових методів відображення цифрових каталогів для спадщини і музейних колекцій.
Разом з міською владою активісти організації долучились до міжнародного проєкту від Є С «E U four Culture». Його ціль – підтримувати культурний сектор для економічного та соціального зростання регіону. Проєкт складається з декількох напрямків. Перший етап, який вже зроблено, це комплексне дослідження міфів про Одесу, яке планують використати для розробки бренду міста. Про Одесу ж поширені три міфи. Перший – це курортне морське місто для відпочинку. Другий, так званий Бабелівський, презентує Одесу як бандитський осередок. І останній міф Жаботинського, згідно з яким це висококультурне і вишукане місто. Крім цих класичних уявлень, в суспільство мають транслюватися й інші відображення образу Одеси, каже директор міського департаменту культури.
Момент, який ми хочемо підкреслити в міфі. Тобто Одеса – місто багатонаціональне, мультикультурне, і Одеса – місто підприємництва. Все інше, звичайно, що це велике місто з дуже різними гранями, але ця стратегія, вона про культуру.
Наразі в межах E U four Culture ведеться робота над створенням стратегічного плану по розвитку культури, де буде визначено напрямки розвитку театрального, музичного, кінематографічного і книгарного мистецтва в регіоні.
Дорожня карта, вона буде поступово формуватися і стане довгостроковою культурною стратегією для е, культури і креативних індустрій, тобто і е, туризм, і е, частково навіть ай ті е, теж туди входить.
Окрім цього, фахівці розробляють білу книгу з рекомендаціями по дизайн-коду Одеси, що буде контролювати вигляд фасадів міста та розміщення на ньому рекламних вивісок.
Від експертів і громадськості він буде формулювати основні принципи збереження культурної спадщини, як матеріальної, так і нематеріальної частини.
Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.